У ЛОР та офтальмологічному відділенні Ніжинської міської лікарні завершили поточний ремонт за кошти, зароблені від Національної служби здоров'я.
З червня місяця ми проводили поточний ремонт е, значить, е, е, коридорного приміщення, тобто це були відремонтовані стінки і стеля. Е, На цей рік ми плануємо ремонтувати підлогу і ремонтувати палати. Е, І заміна е, дверей і вікон в даному відділенні.
ЛОР – очне відділення – одне з провідних у Ніжинській міській лікарні і відноситься до категорії хірургічного, наголошує лікар.
На сьогоднішній день у нас тут розташовано двадцять п'ять ліжок, із них десять офтальмологічних ліжок і п'ятнадцять ліжок лорівських. На сьогоднішній день працює у нас два лікаря, значить, лікарі, які володіють методиками сучасними. Є питання там деякі по обладнанню, але у нас в місті за ініціативою міського голови створена програма оснащення закладу сучасним медичним обладнанням. І в цьому році ми, зви-, звісно, будемо поновлювати базу і впроваджувати нові методики, маючи сучасне обладнання.
Провідні фахівці, гарні умови і новітнє обладнання – все це в комплексі дасть можливість бути конкурентноспроможними і надавати якісні медичні послуги, наголошує Олександр Костирко.
Дотримання сучасних європейських протоколів, е, створить, скажімо, всі необхідні умови для того, щоб наш заклад був успішним і наші лікарі, і наші, е, пацієнти були задоволені роботою в цілому закладу.
Будівля, у якій розташоване лор-очне відділення, є однією з найстаріших у місті. Ремонту вона не бачила жодного разу. Тому по завершенню поточних ремонтних робіт зручності оцінили і медперсонал, і пацієнти.